Привіт, друзі! Це відео мало починатися так. Привіт, друзі! Ну що ж, моя подорож до Польщі добігає кінця. За пару годин вже мій літак. Я повертаюсь до Канади, буду летіти через Мюнхен, а також Монреаль в Квебеку. Подорожуємо трошки зі мною, політаємо, покажу вам, як буде все це відбуватися. Але почнеться воно ось так.
Коротше, тільки що відвіз брата в аеропорт, і за півгодини він мені дзвонить і каже: "Приїжджай, забирай мене обратно, я не лечу в Канаду". Я кажу: "В смысле, ти що, здурів?" А він каже: "Прикинь, візу відмінили". Все, він прилетів у відпустку на 3 тижні, і йому Канада скасувала візу. Бідолашний. Бідосику. Бідосику бідолашний.
Треба зв'язуватися з консульством канадським тут в Польщі і виясняти, що з моєю візою.
Ну то пішли зв'язуватись з консульством. Поїхали в консульство. Де воно? Де найближче?
Я не знаю, я не в курсі. В Варшаві чи де?
В Варшаві? А, бля, то далеко.
Друзі, я хочу вас всіх попередити, хто з вас зараз планує якусь поїздку за кордон, і у вас ще немає канадського піару. Попросту ви мусите перевірити на всякий випадок статус вашої візи. Я не знаю поки що, як це правильно зробити, тому що, наприклад, в IRCC порталі моєму мені все показує, що все добре, що з моєю візою все добре. Але чомусь якби вона cancelled. Тому я поки що не знаю як, але, друзі, ви мусите впевнитися на 100%, перевірте, що з вашими візами все добре, і тільки тоді вже виїжджайте за межі Канади.
Дитина залишилась в Канаді. Це капець, коротше.
Намагаюсь поговорити з дочкою. Вона вже знає, що я не приїду. Сонечко, погуляй з Данілом, то що ти хотіла, а потім мені перезвониш. Добре, коли з ним погуляєш в Roblox, окей? Все, я тебе дуже люблю. Я тебе люблю. Пока. Так, друзі, зараз я відкрив свій IRCC портал, тому що я мушу подаватися на нову візу. І я думаю, що це займе місяць. Подивимось. Але я мушу подаватися на нову візу, і я поки що залишаюся в Польщі. Друзі, дякую, хто дивиться мій канал. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк і давайте разом розбиратися, що сталося з моєю візою.